Еспланада пам'яті під повним відеоспостереженням. Встановити камеру високої чіткості вирішили після серії випадків вандалізму. Родичі загиблих захисників зібрали кошти на нове обладнання для відеоспостереження. Ця камера значно краща за попередню.
З самого початку камеру встановили штаб «Незламні», але, на жаль, там була трошки старенька, в неї було маленьке розрішення, і коли ця прикра ситуація сталася, ми викликали поліцію, надали відео, але на відео не було видно, хто це. Після крадійки ми тут навіть чергували, і волонтери незламних, і родичі чергували, але ми не можемо тут сидіти 24 години. Тому ми вирішили, що ми зберемо гроші і купимо камеру.
Це ми зараз дивимося на запис камери. Тут видно час на камері, дату, можна все дуже точно подивитися. Коли потрібно, можна збільшувати, зменшувати швидкість перемотки.
Це Олександр розповідає про технічні можливості нової відеокамери. Відео доступне як в серверній, так і з допомогою спеціального застосунку на телефон. Щоб досягти такого результату, до монтажу устаткування були залучені багато спеціалістів. Виявилося, що установка обладнання зайняла багато часу і ресурсів.
Встановлювали її наші працівники, електромонтери, а також працівники Тенету, які проклали кабель до нашої серверної, щоб ми могли її завести до нашої системи та подати на інтернет і вже роздавати людям зображення. Це була непроста робота, це все зробити, але хлопці молодці, все зробили. Складнощі були, тому що завести кабель сюди вже Олімп давно построєний, тому прокладання кабеля це тільки хлопці з Тенету нам допомогли, самі ми навіть не знали, не уявляли, як це зробити. В них було обладнання спеціальне, і оптоволоконним кабелем вони давали до нашої серверної. Ця робота була дуже непроста, і також робота на висоті, з вежі її ціпляти, це вже робили наші хлопці. Це вже для них не дуже важко було. В цьому є досвід вже.
Це кадр з телефону, навіть не з максимальним наближенням. Можна чітко побачити написи і обличчя. Тепер порушників буде легше розпізнати навіть вночі.
Тут стояло дуже погано. Тут камери ще від Одеського припортового заводу раніше стояли, які ще куплялися на початку 2000-х років. Тому тут це вже Сучасна камера набагато краще, можна так сказати. 6 мегапікселів. У нас 6 мегапікселів камера з нічною підсвіткою інфракрасною. Запис храниться близько 2 тижнів, в залежності від якості запису. Зараз стоїть найкращий запис, це близько 2 тижнів.
Наразі доступ до відео є в технічних працівників компанії «Тенет» та спортивного комплексу «Олімп». У разі потреби відео буде надано правоохоронним органам.
Рух соціальних автобусів за новим графіком. Внести зміни у час відправлень хочуть на маршрутах Южне-Нові Біляри та Южне-Сичавка. Як пояснюють в управлінні економіки, зміни в розкладі руху автобусів вносять на звернення жителів.
Протягом цього місяця ми робили відповідний моніторинг спеціалісти управління економіки, збирали пропозиції відповідні, тому що дуже плідно перед цим працювала робоча група щодо складання самого маршруту, але ми розуміємо, що життя вносить свої корективи. Дві зміни такі у маршрут номер 2 Южний Сичавка, ранковий рейс раніше в 7:05 будуть відправлятися, і вечірній рейс у 17:30 будуть відправлятися. І маршрут номер 4 Южне селище Нові Біляри, рейс обідній, який раніше був на 12, буде на 13:00.
Соціальні автобуси на території Южненської громади курсують з 1 березня. Виконують по 3 рейси протягом дня, окрім вихідних. Найбільшою популярності наразі користується маршрут Южне-Кошари. Зі слів управлінців, коригування у графіках руху за потреби можуть носити й надалі.
Коли ми працювали через облдержадміністрацію, ми не мали змоги вносити відповідне коригування у розклад, у схему. Зараз це наш маршрут, ми є замовниками таких послуг. Все, що стосується згідно чинного законодавства на території нашої громади, Южненської міської територіальної громади, ми маємо право робити. Тому ми розробили відповідний зараз маршрут, відповідний рух цього автобусу соціального, і всі пропозиції, які зараз будемо отримувати від мешканців нашої громади, ми будемо враховувати для того, щоб людям було зручніше. Перед тим, щоб робити такі зміни, ми всім наголошували, старости проводили відповідну роботу, і саме це з урахуванням мешканців наших сіл.
Погодити зміни в графіку руху соціальних автобусів мають на засіданні виконавчого комітету, який відбудеться наступного тижня.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
2 години в підвалі замість захисту звань. Танцівниці й танцівники колективу «Ліцей» школи мистецтв дочекалися виходу на сцену. Їм залишилося виконати завершальний танець з чотирьох номерів.
Так, ми будемо танцювати. І станцюємо наш останній танець.
А скажи, як ви час проводили в укритті? Ти сумно тобі було тут?
Ну, інколи, а інколи було дуже весело.
А скажи, зараз потрібно якось знову готуватися, як тіло відчуває себе після паузи?
Після паузи треба чуть-чуть розімнутися. Да.
5 та 6 квітня колективи школи мистецтв захищали звання «Зразковий». Ця подія відбувається раз на 3 роки. Через зліт ворожих літаків дітям довелося спускатися у підвал двічі.
Дуже складно, тому що ми всі дуже в важкому одязі, доволі мало місця. Але ми раді, що хоч половину ми вже виступили.
У вас залишився один танець.
Да.
І вже так довго тривога.
Да.
Як ви тут час проводите?
Ну, ми можемо грати в ладушки, всякі інші такі ігри, піаніно, слова та інше.
А рухи відпрацьовуєте чи відпочиваєте?
Ну, ми, напевно, відпочиваємо, тому що тут дуже мало місця і, в принципі, не дуже можливо.
Виступи, ті, які ми танцювали, пройшли чудово, мені сподобалось. Але коли почалась тривога сильно, як то ми посумніли, і ми вже були заряджені, готові були танцювати, тут бац, тривога. Ми сіли в підвал, і зараз ми, якби тут було ще більше місця, ми б хоча б щось зробили. А так ми сидимо просто і гуляємо в ігри просто якісь.
Ми дуже довго тренувалися.
Ти давно займаєшся бальними танцями?
Вже рік.
А тобі скільки?
10 років.
А ти встигла виступати перед глядачами, перед цілою залою? Було таке?
Так.
А де це було?
Це було в Одесі, в Южному і все.
Керівниця колективу бального танцю «Ліцей» Наталя Журенко розповідає, через війну кількість підопічних в неї зменшилася. Залишилося мало дітей старшої вікової групи. Найбільше навантаження лягло на тих, кому 12-14 років.
Раніше ми ставку робили на більш доросліших і освіченіших, які могли показати дійсно гарний номер, щоб він виглядав гарно, вони підготовлені, вони бачили сцену, ну такі стрілені. А зараз вийшли дітки, наприклад, готувалися, вийшли дітки на сцену, ті, які сцени жодного разу не бачили. Вони на сцені ще жодного разу не були. Ми спочатку їх знайомили з сценою, заводили сюди, показували, що таке сцена, куліси, бо вони не бачили. І для них вони не бачили наш зал, вони не бачили цей об'єм, вони не вдихали оцього Запаху куліс, вони цього всього не відчували. Коли вони сюди зайшли, для них такий був шок, стрес. І зараз вони на адреналіні знаходяться, їм дуже сподобалося. Вони виходять в такому піднесеному настрої, навіть не зважаючи на ці всі труднощі, які зараз у нас є, тривоги і все інше.
Підтвердити статус зразкового в школі мистецтв мають три колективи – це хореографічні ліцей та Сузір'я, а також хоровий «Райдуга». Цього разу захист звання відбувся без глядачів. Відеозапис виступів відправлять на оцінку комісії в Одесу.
Зараз триває процедура оформлення документів, і ми готуємо подання, ми готуємо клопотання, характеристики на колектив, їх репертуар, характеристику на керівника колективу, їх перспективний план, їх концертну діяльність. Зараз більше не концертна діяльність, а іде фестивальна конкурсна участь. Наші діти дуже багато беруть участь в дистанційних конкурсах та фестивалях. В них є багато дипломів, переможців, як хорових колективів, так і хореографічних колективів. І цей запис, який сьогодні здійснюється на сцені Великої зали Палацу культури, він теж буде монтуватися і як результат досягнень цих самих колективів буде надсилатися на комісію.
Почергово головну сцену міста також відвідали і колективи Палацу культури «Дружба», захищаючи звання зразкових та народних. Запис показових виступів тривав 2 дні. Для підтвердження звання кожен колектив відібрав по декілька композицій, які демонструють майстерність та таланти учасників.
Є якісь певні стандарти, що повинно виконуватися, це многоголосні пісні, якби колективам обов'язкові. Ну, збиратися завжди було дуже дітям подобалося, але такі умови наразі ми співали навіть у підвалі, на вулиці, якби повітряні тривоги, дуже хвилювалися, тому що то світло не було. Ну, зібралися все і виконали. Ми дуже задоволені. Головне, що ми все встигли, все зробили. Я дітьми задоволена в таких умовах. Багато хто виїхав наразі, дуже важко було зібрати колектив докупи, тому що хтось хвилюється, батьки хвилюються, хтось забирає дітей. І я задоволена як керівник своєю роботою, теж дітьми. І дяка велика керівництву нашим батькам всім. Всі зібралися і зробили все, що можливо.
Керівниця зразкових перлин також додає, що за роки карантину та війни нових вокалістів значно поменшало, а ті, хто продовжив творчий шлях, ледь не вперше піднімається на велику сцену. Неповним складом, але чисто відіграли репертуар музиканти «Акценту». На розгляд журі вихованці Романа Василенка представили класичну композицію та нове аранжування пісні «Фортеці Бахмут» від Надії Сафронової.
Утримати марку народного та зразкового ансамблю – це відповідальність, розповідають музиканти. До утвердження авторитету та високого звання колективи проходять тривалий шлях через всеукраїнські конкурси, фестивалі та концерти. Також вагомий плюс – участь у міжнародних заходах.
Мати репертуар, мати виконавський рівень, ну, в принципі, мати досягнення, знову ж таки, це фестивалі, конкурси, концерти. Звичайно, зараз з цим трошки складніше, тому що виступати площадки не працюють, тому що якщо раніше, я от теперішньому складу ансамблю «Акцент» говорю, що попередні, хто вніс це звання, завойовував це звання, у нас були всі сцени Одеси, і оперні театри, філармонія, музична комедія, український театр, російський тоді драматичний був, дитячий тюз. Ну, тобто, де були площадки і де організовувалися якісь концерти, ми там всюди були, і це почесно, і якщо навіть були такі якісь серйозні заходи, то нас просто запрошували.
Концерти школи мистецтв та Палацу культури транслюватимуться в ефірі Южненського телебачення.